Усім привіт! Кого цікавлять маточки F0, бакфаст з лісового ізольованого облітника, звертайтесь, номер залишу я під відео. А в даному відео тема піде про те, як змогти заробити в сезоні 2024 і що для цього потрібно. Ось я собі виписав деякі пункти, по яких ми пройдемося і розглянемо їх. І першим пунктом це будуть витрати на пасіку. Я вважаю, що вони повинні бути мінімальні, тому що в щось масштабне не потрібно вкладатися по тій причині, що є велика ймовірність, що ви або не зможете відбити, або тільки частково відб'єте ту суму, яку вклали, тому що ціна на мед і на все остальне доволі невисока, і в зв'язку з цим ви можете не відбити своїх вкладень. Слідуючий пункт – це підготовка до сезону та план дій, який ви будете виконувати по сезону. Підготовку до сезону я вважаю, що потрібно робити зарані, тому що коли прийде гаряча пора, щоб ви тільки займалися бджолами. Тобто рамки, збивання, навощування, підготовка точків для перевезення, хто перевозить бджіл, якісь підставки та інше ви повинні зробити до сезону. Тому що під час сезону цим просто не буде часу, коли займатися. А якщо ви будете під час сезону цим займатися, ви будете втрачати на тому, що ви увагу приділяєте не бджолам, а іншим справам. Слідуючим пунктом буде те, на яку продукцію ви зробите ставку. Тобто на яку продукцію бджільництва ви зробите ставку. Це можуть бути пакети матки, це може бути мед. Тобто пакети матки не дуже актуально, тому що є велика ймовірність, що з цим будуть великі проблеми з продажу пакетів та матки, і вони будуть реалізовуватися не в великій кількості, тому що обстановка в країні не дуже хороша і, звичайно, по фінансах пасічників також все не дуже хорошо. Я буду робити ставку на різну продукцію, це будуть і пакети, і матки, але основна ставка це буде на мед, тому що він, по-перше, довго зберігається, по-друге, його ще купляють, хоча ціна невисока. І ще донесу таку інформацію, що з свого кругу спілкування з пасічників процентів вже 80 мед продало. Це з одного боку доволі хорошо по тій причині, що якщо буде слідуючий мед, то велика ймовірність, що його також будуть купляти, тобто не буде перенасичення медом. Хоча на нього ціна доволі низька, але це не найгірший варіант, тому що я вважаю, якщо його взагалі не беруть, це вже найгірший варіант, який міг би бути.
І я вважаю, що основна маса пасічників все ж таки також зробить ставку на мед і буде займатися тим, щоб побільше його змогти зібрати. Для цього теж потрібно провести правильну підготовку з своїми бджолами, з підготовленням місць, де вони будуть стояти, якщо пасічники переїжджають і не стоять на стаціонарі. Ну і для тих, хто стоїть на стаціонарі, також потрібно правильно підготувати бджолосім'ї, і щоб вони на кожен медозбір були, скажімо, максимальну силу набирали і в робочому, не ройовому стані. І ще важливий пункт, щоб ви змогли зберегти свою пасіку хоча б на тому рівні, якому вона є зараз. Тому що є і велика ймовірність, що буде краща обстановка далі, і бджоли, і бджолина продукція будуть актуальні, а тоді буде дуже важко і дорого придбати інвентар та бджоли і почати все спочатку. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!